Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, як я прокладаю теплу підлогу. Ну що ж, а кому сподобається, ставте вподобайки, сідайте зручніше, наливайте юпі. Ну а я погнав. Зараз не ставлю багато хомутів, тому що коли будемо прокладати теплу підлогу, буде багато хомутів і сітка ще за рахунок цього ще притягнеться. Друзі, я думаю, що буде достатньо. Тепер сітка тримається. Мені зручніше ставити на хомути розмір два і п'ять на сто п'ятдесят. Ось такі маленькі хомутики. Ну що ж, друзі, давайте помаленьку розпочинаємо гнати нашу теплу підлогу. Друзі, перед тим як ставити теплу підлогу, вирішив поставити ще одну батарею на всяк випадок. Якщо будуть сильні морози, ось тут метрова батарея буде. Так що розпочинаємо. Ну що ж, давайте зробимо ще одну закладну. На всякий випадок ставимо закладні під батарею, тому що я не знаю, мало ли, якщо будуть сильні морози і тепла підлога не буде витягувати. У нас полупідвальне приміщення тут зараз ми знаходимося.
Таким чином будемо розмотувати нашу трубочку. Друзі, хотів розповісти про трубу, яку я взяв. Еталія Джакоміні, шістнадцять, стінка два міліметри. двісті сорок метрів бухта. Кімната, де я буду саме ставити, це кухня чотирнадцять і десять. Я зроблю два контура. Розіб'ю кімнату на дві частини. Шаг у мене буде п'ятнадцять сантиметрів між трубкою. Давайте, друзі, розпочнемо. Я ще ніколи це взагалі не робив. Це вперше. Треба привчитися і погнали. Треба ще зрозуміти на початку, як ми можемо гнути її. Так, щоб, щоб не поламати. Ну все ж, поїхали, друзі. Ну що ж, друзі, давайте помаленьку будемо прокладати нашу магістральну лінію теплої підлоги. Хомути можна вивести вниз. Ось так. Їх навіть буде не потрібно відрізати. Але я не спішу, я їх всіх відріжу. На всякий випадок. Продовжуємо. Поки що мені все подобається. Як труба мотається. О, перший хомутик пірвав. Може, треба було більше взяти. Я вибрав такі невеличкі. Скажу так, що у нас зараз літо, приблизно на вулиці тридцять градусів тепла. І добре, що така погода. Я не уявляю, як це було б важко зимою працювати. Тому що труба потрібно тут понагинати. Це нелегко. Але мені все ще поки що все подобається. <laughs> Перша упаковочка закінчилася, що ми економимо її. Друзі, завершив перший контур. Заводжу другий контур.
Друзі, крутю вперше підлогу. Хочу сказати, що тут якоїсь великої математики немає. Але все одно потрібно попотіти трішки. Я думаю, що у кого бюджет такий, як у мене, обмежений, то самому можна це зробити. Головне бажання. Друзі, наближаюся до логічного завершення по намотці нашого, нашої чудової підлоги. Помаленьку-помаленьку завершуються наші роботи з теплою підлогою. Нарешті закінчив кімнату. Два контура сорок чотири і сорок сім метрів. дев'яносто один метр теплої підлоги пішло на кімнату чотирнадцять і десять. Ну що ж, в принципі, мені сподобалось. Давайте обріжемо хомути. Обрізав хомути і приступаю до опресовки наших труб. За допомогою ось таких фітингів і кранів ми опресуємо нашу теплу підлогу. Ну що ж, друзі, запакував. Ось так у нас виходить. Переходничок, щоб ми спустили все в систему. Підключимося до цього крану нашого. Я всі труби підписую на всяк випадок, тому що зараз я пам'ятаю, поки що лише два контура. А коли весь будинок буде, то буде багато труб і изначально потрібно підписувати. Так буде краще. Ну що ж, давайте ось цей кран сюди зараз поставимо.
Затягую. Підключаємо нашу систему. Зараз будемо запускати. Погнали, у нас зараз поки що взагалі в системі дві з половиною атмосфери. Помаленьку поступово подаємо повітря в систему. Зараз у нас по, по манометру тут впаде стрілочка, щоб запустився насос. І тоді ми перекриємо. Все, насос вмикнувся. Перекриваємо. Раз. Манометр працює. Дві атмосфери. Да, все сходиться. Три атмосфери. При трьох атмосферах виключився. Тепер ми перекриваємо. Тепер наша система повністю автономна. Я можу відключати. Так. Перекриваємо. Зараз має вода чвахнути, мені здається. Єсть. Так. Підключаємо номер два. Система номер два. Відкрили. По манометру побачили, що у нас стрілочка на нуль. Відкрили і пустили в систему воду. Чекаємо. Трішки ми прокачаємо трошки. Манометр заберемо.
Я думаю, що достатньо. Перекрили. Працює манометр. При двох і ні. Три атмосфери. Так само. Секунду. Не перекриваємо систему. Перекрили. Ось так в домашніх умовах можна перевірити всю систему нашу. Я її залишу на добу. Подивимось. Тримається по три атмосфері. Тут і тут. Я рахую, що це не складно, це недорого. Тому що хто не може собі дозволити зразу купити розпредільчу гребінку, починаємо щось придумувати ось таке. Це бюджетно, це недорого. Потім можна так перевіряти всю підлогу. Скільки один, два контура. Я на два контури зробив собі. Ну все, друзі.
Завершився ще один етап з нашою підлогою. Труби ніде не пускають, тримаються під тиском, все супер. Так що дякую, друзі, що ви додивилися до кінця. Яка саме сума потрачена була, я напишу в першому коментарі. Друзі, всіх обняв і все буде Україна!